Всім привіт! Друзі, така у нас прикольний такий санузел, незвичайна конструкція. Чому незвичайна? Тому що, бачите, да, тут пряму кабінку не зробиш. Хоча можна було щось зробити ось стіни до стіни, але це треба хімічити. Ось. А у нас буде така прикольненька теж перегородочка. Називається вона перегородка книжка. Якби одна частинка невеличка буде складуватися всередину. Так що привіт, бровари! Сьогодні ми у вас будемо робити таку конструкцію. Залишайтеся з нами, поставимо, а ви зацініть. Ну що, друзі, броварчани, дивіться, класна така альтернатива. Якщо у вас якісь такі нерівності, є якась косина, де не можна щось поставити прямокутне. Ось, будь ласка, це регулюється, можна зробити його більше-менше, це по вашому запиту, скажімо так. Тут все замовник для себе вибрав цю ширину, цю довжину. Ось так от воно закрилося. Ну, супер. Тут ми штангу не вішали, залишили замовнику, вони потім, коли все висохнуть, самі вирішать, чи її ставити, чи ні. Ми б її не ставили. Чому? Тому що візуально воно гарно. І зробили ми це саме так. З двох сторін герметиком пройшлися. Герметик він міцний, це вже перевірено нами, людьми. Ось. Кому цікаво, який герметик, ви там можете знайти на каналі, ми про це розказуємо. Ось. Ну, класна штука вийшла, не знаю, душ приймаєш, вже ти собі спокійно стоїш там і приймаєш. Це все регулюється по ширині, по вашому запиту. Ось така, друзі, перегородочка, ну, люкс. Що ще потрібно. Так що підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний канал, друзі. Вишибаємо всю оцю русню, яка сьогодні заполонила канали Ютуба, і підтримуємо україномовні контенти. Чому? Тому що нас повинно бути більше. Ось. А ми поїхали далі. А далі буде цікавіше.